Згадаємо 24 лютого 2022 року. Тоді наче світ перевернувся. Харків, знаходячись всього в 25-30 кілометрах від кордону з РФ, в повній мірі відчув масштаби військового вторгнення. Щоденні нескінченні обстріли, обірвані людські життя, зруйновані будинки, масовий відтік людей. Та Харків незламний, вистояв. І тоді для того, щоб підтримати харків'ян, які залишились у місті, була скасована оплата комунальних послуг.
Тоді найголовніше завдання для військових було це не допустити захоплення міста, а для міського голови і його команди це було забезпечити безпеку життю мешканців міста шляхом облаштування укриттів, це забезпечення надання безперебійних житлово-комунальних послуг, це вирішення питань логістики і транспорту, ну і найголовніше це утримати систему теплопостачання в місті і завершити опалювальний період. І це завдання як військовим, так і безпосередньо команді Ігоря Олександровича виконати вдалося.
Тоді на початку 2022-го всі сподівалися, що війна незабаром закінчиться і все повернеться на звичні рейки. Та не судилось. Харків продовжував функціонувати в умовах війни. Стало очевидним, що міська комунальна система не витримає повної відсутності оплати. І все одно місто знаходило ресурси, щоб у харків'ян була вода в домівках, щоб працювала каналізація, щоб ремонтувались труби. Але безкоштовна комуналка загрожувала колапсом комунальному господарству міста. Багато було і пошкоджень через обстріли об'єктів критичної інфраструктури. Треба було негайно ремонтувати водомережі, труби, готуватися до найважчої воєнної зими. Тож з 1 червня 2022-го у Харкові було поновлено нарахування плати за комунальні послуги. При цьому рахунки харків'ян за період від 24 лютого до 1 червня були виплачені коштом міського бюджету. Таким чином, відміна сплати комунальних послуг за перші місяці війни була тимчасовою екстреною мірою, а повернення до звичної системи оплати послуг – це піклування про місто. Комунальні підприємства не можуть функціонувати і вчасно ліквідовувати наслідки пошкоджень лише на дотації міста. У Харківводоканалі говорять, що за час війни величезна кількість пошкоджень системи, взнаки даються і старі труби. І лише за 2024-й переклали 2 кілометри каналізаційних колекторів, підремонтували 902 каналізаційних колодязя. А у 2025-му в Харкові вперше в Україні запровадили модернізацію старих тональних колекторів методом спіральної накрутки. І вже оновили таким чином 1,5 кілометра трубопроводів. Оперативно працюють і аварійні служби, реагуючи на заявки мешканців. І жодного разу харків'яни не залишились без води довше мінімального терміну, потрібного для проведення ремонту. І це все в умовах війни, тримаючись на дотаціях міста і маючи низькі показники сплати за комунальні послуги.
Я хочу зазначити, що на сьогоднішній час Діючі тарифи покривають витрати підприємства за послуги з теплопостачання на 55% і за послуги з водопостачання на 35%. Інша різниця, яка не покривається в тарифах, вона здійснюється за рахунок бюджету територіальної громади міста Харкова і надається фінансова підтримка зазначеним комунальним підприємствам. Харків на сьогоднішній час єдине місто в Україні, яке йде таким шляхом і надає як підприємствам, так і харків'янам дуже потужну допомогу для того, щоб вони тут жили і раділи.
Фактично, харків'яни, сплачуючи за комунальні послуги, захищають країну. Це така ж важлива та необхідна справа, як волонтерство чи сплата податків. Це спільний вклад в перемогу і підтримка життєдіяльності міста. Яна Біляєва, Ігор Безкровний, Сергій Перець, Юрій Бубикін. Харків. Новини.